Так. О Боже, <laughs> ви давно тут сидите? Окей, раз ви вже тут, давайте сьогодні поговоримо про мій шлях до вегетаріанства і як це впливає на схуднення. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж Турбота вісімдесят п'ять. Сьогодні у нас день шістдесят чотири. І що це значить? шістдесят чотири дні поспіль я двічі на день тренуюсь, виставляю відео для вас на YouTube щодня, oh my god, і ще стараюсь висвітлювати якісь цікаві і важливі для всіх теми. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка мене дуже хвилює. Я почала свій шлях вегетаріанства вже якийсь час, і я дуже часто стикаюся з такими упередженнями, що це йде в розріз того, що зараз я на етапі схуднення і на етапі такого створення свого нового, неймовірно сексуального тіла. Розкажу вам свою історію, можливо, вона когось надихне, комусь допоможе, і поговоримо про такі упередження. Обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, бо в кінці вас чекає <laughs> умна мисль, умна думка, передбачення якесь. Можливо, ви побачите у ній якийсь потужний знак, особливий для вас. Тож обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Також ми з вами сьогодні потренуємось, але це буде пізніше. Перед тим, як ми почнемо, я вас прошу звернути увагу на збір для Максима. Не прошу вас донатити, ви помітили, але хто я, звісно, така, щоб вам заборонити. Зараз буду донатити я. З цього дня впродовж тижня, навіть більше, аж до першого червня двадцять п'ятого року, перше червня, до речі, це День захисту дітей, я буду помножувати кількість своїх підписників на п'ять нових підписників, які додаються. І ці кошти першого червня або другого, подивимося, я скину на баночку маленького Максима для його збору. Якщо ви не знаєте, у Максима м'язова дистрофія Дюшена, я вже говорю впродовж майже всього челенджа про це. Ми збираємо гроші, всього його родині треба зібрати два і дев'ять мільйона доларів на дуже коштовний укол. Не хочу, щоб вас це зупиняло, навпаки, нехай ви також станете частиною цього. Як за допомогою донатів, так і за допомогою просто підписку на мене, я за вас зроблю цю справу. Тому підписуйтесь на цей канал, якщо ви вперше, скидайте своїм знайомим, нехай доєднається якомога більше людей, трошки прийдеться мені <laughs> потрусити свої кармани, але нічого страшного. Все це піде на благо, на рятування життя маленького Максима, тож давайте доєднаємося разом. Ага, сьогодні хочу з вами поділитись своїм таким шляхом. Вже певний час е, я стала на шлях відмовки від м'яса, і тут буде дуже такі прикольні моменти з приводу того, що раніше, якщо чесно, я думала, що люди, які не їдять м'ясо, вони взагалі якісь unreal, що вони їдять, незрозуміло, як вони худнуть, незрозуміло, вони що там, росою питаються або щось таке.
І зараз я вже зловила себе на думці після певного часу проміжку, що мені це вже дається легко. Настав той час, коли я навіть не помічаю, я сьогодні їла м'ясо або не їла. До речі, я перед цим записом відео згадала, я не їла м'яса вже, мабуть, десь тижні три. Я на цьому не фокусуюсь. Іноді я їм морепродукти, це креветки, мідії нещодавно я їла. Але в цілому я хочу відмовитись повністю від їжі тваринного походження. Це і м'ясо, і риба, і креветки, і навіть молюски, бо у них все одно є певна свідомість. Я не про те, що свідомість є у рослинки, але тим не менш, не буду скривати, це саме через те, що півтори роки тому я стала на шлях духовного розвитку. Якщо ви не знаєте, на моєму каналі вперше я вивчаю буддизм, прям вивчаю курси буддизму, дуже цікаві. Пропоную вам доєднатись до ай сі ай спільноти, це безоплатні курси про те, як створений світ. Мені прям дуже воно відгукується і, звісно, це про буддизм. І ви знаєте, буддисти стараються нікому не шкодити, у тому числі не їсти тваринок інших. <laughs> Я пройшла усі стадії гнів, суперечки, різні свої відмовки, реальний страх, якщо чесно. У мене був, були такі стани, прям до панічки якоїсь, що я не знаю, що їсти. Я дуже довго тоді планувала один день на тиждень не їсти м'ясо. Всі, до кого я зверталась у спільноті, мене прям дуже підтримали і не було ніякого тиску. Типу, ти повинна за місяць, ти повинна за півроку. Навпаки, всі казали, що у кожного свій час, взагалі не фокусуйся на, на часі, просто роби це поступово. Воно само обов'язково вийде. Так і трапилось. Спочатку я робила один день на тиждень без м'яса. Це була прям така моя практика. Я старанно до цього готувалась, така, блін, сьогодні треба без м'яса, мені треба продумати все меню за тиждень, <laughs> як я це зроблю, відмовлюсь від м'яса, це що я буду їсти? Це я буду їсти росу, це я буду їсти що вообще, непонятно. Потім цей страх просто з практикою, знаєш, чим більше ти це робиш, тим легше тобі стає. Реально він відходив, відходив, відходив на інші плани, і зараз я взагалі дуже спокійна, навпаки, мені, коротше, майже не подобається. Я себе питаю, чи хочу я зараз м'ясо, бо, наприклад, мама моя продовжує їсти м'ясо, син мій також продовжує їсти м'ясо, і воно якби крутиться навколо мене. Я іноді себе питаю, чи я схочу це з'їсти. Частіше за все, саме по м'ясу відповідь ні. По морікам трошки інша для мене історія, мені це більше подобається саме за певними смаками. З приводу етичності, це там інша історія. Я проходжу свої процеси, якщо вам цікаво, я також цим поділюсь. Ладно, не буду про це. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, поговоримо про це більш так з кармічної точки зору, з точки зору духовності. Зараз вже я абсолютно спокійно бачу себе у ролі вегетаріанки, не їсти м'ясо. Я все ще даю собі час, щоб зробити цей перехід ще більш м'якішим. Мабуть, через це не буде у мене такої точки, що от я там рік не їм м'ясо, два роки не їм м'ясо. Тому що це така плаваюча лінія, нехай це буде такий більш лагідний, турботливий для мене перехід. Як це впливає на моє схуднення? Якщо чесно, я не бачу, щоб це якось сильно впливало, тому що я отримую білок завдяки іншим, завдяки іншим харчовим продуктам, це боби, я продовжую їсти яйця. Я знаю, що всі по-різному до цього відносяться. Це продукт тваринного походження, безперечно, але це наче як все ще не тваринка, тому що вони не запліднені. Тому я отримую білок з інших джерел, я стараюся робити своє харчування різноманітним, смачним, що найголовніше. Я реально знайшла класні, смачні для мене страви, які я обожнюю їсти, і це прям, ну, велику роль грає. Багато є спортсменів, які не, не використовують тваринний білок у своєму харчуванні, і це абсолютно нормально. Просто зацікавтесь цим, е, і ви зрозумієте, що, по-перше, багато людей живуть без м'яса, і це окей. Я, я не закликаю вас відмовлятись, якщо ви не готові, це взагалі не моя справа. Але якщо у вас є такий намір, то подумайте, загугліть, можливо, дізнайтесь про це більше. Багато спортсменів не вживають м'яса, багато людей, в принципі, навколо нас, виявляється, не вживають м'ясо. Я раніше навіть не підозрювала. Зараз у мене багато знайомих вегетаріанців, хоча я якби і не ставила собі це за мету. Я не спе-, не шукаю спеціально знайомих вегетаріанців, просто вони в моєму полі. І це прям дуже-дуже круто. Це реально люди виживають, вони здорові, вони гарно виглядають, все прям супер. Тим паче, що зараз можна е, доповнити якісь свої недостачі. По-перше, здати аналізи і зрозуміти, чи справді у вас є якісь дефіцити. По-друге, це можна доповнити БАДами, різними засобами додатковими. Тому я в цьому плані стала реально набагато спокійніше. Якщо ви раптом на шляху відмовки від м'яса, знову ж таки, я не, типу, мені пофіг. Якщо раптом тільки ви тут і вас це цікавить, що я можу вам запропонувати? По-перше, відмовляйтесь поступово. Можливо, зробити це один день на тиждень. Або, наприклад, один прийом їжі у вас стабільно без м'яса. Сніданок. Сніданок легко зробити без м'яса, ви можете це зробити з яйцями, наприклад. Ем, так поступово приміряйтесь і, скоріше за все, якщо у вас Є така тривожність, часом вона обов'язково стане менше, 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 і потім ви про неї взагалі забудете. Також класно зацікавитись цією темою, подивитись, хто з людей правді не їсть м'ясо, чим вони харчуються, спитати у них. Я собі також накидала в голові те, що мені дуже <laughs> допомогло не думати, що я помру від голоду, саме такі продукти, які я і так обожнюю, і вони рослинного походження або тваринного, але це не, ну, там, не м'ясо. Це хумус, я обожнюю хумус, я обожнюю салати, обожнюю овочі, я обожнюю сир, тому веганка, поки це для мене unreal, якщо чесно. Вегетаріанство і веганство відрізняються тим, що вегани, вони навіть тваринного походження їжу не їдять, тільки рослинне. Це поки, поки що для мене unreal, але, можливо, я і до цього прийду, бо я реально обожнюю сир, я обожнюю творог, ну, сир, який творог, і сир, сир, просто твердий у різних, і це прям мене дуже підбадьорює, що це продукти, які я реально люблю. Обожнюю вялені томати, дуже, вони настільки, от реально вялені томати у мене в голові це як салямі. От настільки вони насичені, настільки вони можуть бути такі яскраві за смаком, м-м, обожнюю. А, ще також всі каші, як я вже казала у минулих відео, макарони, <laughs> обожнюю, гречка, всякі такі штуки, млинці, сирники, дуже-дуже багато різних речей. Білочка, салат білочка, обожнюю. Зробіть собі такий міні-список, що ви точно знаєте, що я смачно поїм, я не помру з голоду, і взагалі фокусуйтесь на насолоді, навіть на своїх маленьких перемогах вони обов'язково зростуть у щось набагато-набагато більше. Ну що, давайте перевдягатись, вже побалакали про їжу. По-перше, я жрать хочу тепер. Капець, дуже їсти тепер хочу. Давайте перевдягатися і буду займатися, покажу вам свої тренування. Нагадую вам про підписочку, нагадую, додивіться відео до кінця і поїхали.
І так, передбачення на день шістдесят чотири. Чітке планування цілі – це вже п'ятдесят відсотків до її втілення. Я вам хочу сказати, о, так. Якщо вам здається, ваша ціль якась необ'ятна, дуже класна практика, розділити її на три такі кроки, які вам допоможуть у її досягненні. Ці три кроки розділити ще на три кроки. Получається, кожен крок на три кроки, це вже у вас виходить дев'ять. І за можливістю ви можете іще ці кроки розділити на три. І так у вас вже формується чіткий план по втіленню вашої мрії. А це реально вже розуміння, куди йти, просто поступово починаєте це виконувати. Я вам нагадую, що не у всіх людей є цілі, не у всіх людей є таке бажання чогось досягати, тому це реально неймовірно цінно. Радійте цьому, реально надихайтесь цим, і я впевнена, що у вас обов'язково все вийде. Я вас цілую, обіймаю, дякую, що додивились це відео до кінця, і побачимося завтра. Пока!